Міста Обухова присвоюється Горбасі Юрію Володимировичу. Нагороду отримують мама Надія Павлівна та дружина Олена Іванівна. Сержант Юрій Володимирович Горбаха народився в Обухові у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Навчався в першій нашій школі імені Андрія Малишка, закінчив Ржищівський будівельний технікум за спеціальністю технік-будівельник. Пройшов строкову службу в лавах армії. Тривалий час працював на підприємствах Обухова, пресувальником стінових виробів у силікатному цеху товариства «М-Квадро» та майстром в Обухівському райсільгоспі. Після повномасштабного вторгнення окупантів Юрій був мобілізований до лав Зе Ес У у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Потрапив до сто тридцять п'ятого окремого батальйону територіальної оборони у сто чотирнадцяту бригаду. На фронті Юрій показав себе сміливим та витривалим воїном. Життя мужнього захисника України обірвалося п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в тяжкому бою у Бахмуті під час ракетно-артилерійського обстрілу.